Так, сьогодні будемо квасити капусту. Ось дивіться. Отут 3800 наважили. Так, беремо одну морквину отаку от і будемо різати. І так, дивіться, ось отак от нарізаємо капусту, щоб вона така була, ну, не дуже дрібна, бо я ото в Польщі як був, так там ріжуть дрібно-дрібно, ну, мабуть, якась машина ріже і довгуче. Ну, таке в рот береш, що не прожуєш нічого. Ну, оце отаке ось.
Ну, як Як спагеті.
Як спагетті, коротше. Морквинку одну. Ну і будемо дорізати, а тоді видно буде. Так, ось дивіться. Ось нарізали моркву, капусту. Тут 1,5 кіла, ну, моркви і капусти. Що ще сюди потрібно?
Капуста в основному, морква там.
Ну, в основному капуста, тут пів морквини всього, ну, правда, величенької. Тепер треба насипати 35 грам солі. Ну, це десь ложка така з горкою. Тоді перчик отакий ось, ну так небагато. І лавровий листочок кидаємо. Ну, листків там до 10, отак от.
Зараз, подожди, я кину.
Так. І тоді буде
Скільки?
Ложку кидаємо.
Отак, да?
Отак, да. Ось отак от розтрусюємо. І все буде нормально. І перемішуємо все це. Так. А тоді вже буде трамбувати. Так, трохи не забув. Дивіться. Щоб воно ще добріше було, ще підсипемо грам 30 цукру. І тоді воно буде дуже гарне. І так, дивіться. Капуста постояла трохи, трохи там соку пустила. І починаємо в банку ось. Трохи насипали, тоді кидаємо лаврового листочка, вон перчику зверху. Так, ну, горошинок там 6-7. І далі допихаємо.
Тоді
І дивіться, отак от дуже гарно прижимаємо капусту.
гарно,
Отак от шарами, щоб там не залишилось воздуху. Чим щільніше ви натрамбуєте, тим вона буде краще.
Трамбувати, щоб аж сік пускав.
Так, і трамбувати так, щоб аж сік пустила вона. І отак от до самого верху. Так, дивіться.
Банка майже повна, ну не важно, навіть можна і не повну. Ну так, щоб ось, бачите, аж сок наверху був. Ось давити так, щоб зверху сок виступив.
Оце 3 кілограми капусти.
Да, це було 3 кілограми капусти.
Натрамбувала. Чуть рука не
Так, і ставимо от в таку ось миску, бо воно почне бродити і буде текти через верх.
Підніматися буде.
Да, підніметься і через верх потече. І от це воно так стоїть троє суток, тобто 72 години. І тоді вже готове.